Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Від початку повномасштабного вторгнення благодійні фонди стали справжньою опорою та підтримкою наших збройних сил та всіх, хто постраждав якимось чином від цієї війни. І саме тому сьогодні в нашій студії ми і поговоримо з керівником благодійного фонду «Разом ми сила» Скрипник Галиною. Вітаю, пані Галина.
Добрий вечір.
А, давайте почнемо з того, як давно створений ваш фонд і як давно ви, ви вже допомагаєте всім нужденним.
Е, Наш е, благодійний фонд був створений в, в поча- на початку серпня дві тисячі двадцять другого року. Але допомагати, волонтерити ми почали з перших днів е, війни. Ми починали з дому, е, давали кліч людям, вони приносили нам гуманітарну допомогу, ми відвозили людям, ми допомагали їм цим. Е, Після цього наші знайомі, е, наші знайомі запропонували нам е, створити такий а-ля хаб е, для переселенців з Херсонщини.
Угу.
І ми перейшли туди, допомагали нужденним людям, завозили гуманітарну допомогу, люди могли переночувати, е, ну, проживати там. Е, через деякий час ми вирішили, що ми хочемо відкрити свою благодійну організацію, сімейну благодійну організацію. Е, з нами пішли туди люди, які підтримували нас, допомагали нам. Ну і тому ми вирішили назвати свою організацію «Разом ми сила», тому що ми залишилися всі разом.
Угу. Тобто з такого волонтерського о, маленької команди ви переросли вже в справжній благодійний фонд.
Да. Благодійну організацію, да, і вона стала велика організація, ми допомагаємо вже тріш більш масштабніше.
Угу. А кому саме ви допомагаєте? Це Зе Ес У, це В П О, це люди на деокупованих територіях, чи, чи можливо всім?
Ми, угу, ми допомагаємо як і Зе Се У військовим, так е, воло-, ой, переселенцям, і так же само ми возимо гуманітарну допомогу на деокупацію.
Угу. Тобто ви і, і ви самі виїжджаєте як керівник, так, то це,
Звісно, звісно, я, я це люблю, я це хо-, ну, я це роблю.
так, це, це, це дуже добре. А що найважче у вашій роботі?
Е, саме найважче це, напевно, у нас, е, з логістикою. У нас немає на штабі, е, машини, автівки, і тому, коли нам треба виїжджати в деокупацію, ми шукаємо через знайомих, родичів. Хто сьогодні вільний, той їде в деокупацію. Боїться, не боїться, що робить?
Угу. Угу. Тобто найбільші проблеми це з логістикою, це найважче, що...
Логістика. Угу.
А, а з якими труднощами, окрім логістики, все-таки стикається ваш фонд?
Е, з труднощами, е, для переселенців ми знайшли вихіди, у нас є надання постійної гуманітарної допомоги.
Але ми дуже потребуємо для військових допомоги, тому що е, зараз такої там масштабної до гуманітарної допомоги для військових немає.
Угу.
Те, що люди зібрали, те, що хтось допоміг, тим ми допомагаємо. Запросів дуже багато, зараз зима, зараз холодно, зараз, ну, потрібні як генератори, ну, це великі суми, і їх нереально зібрати. Тому е, з цим є питання, ми звертаємось до міжнародних організацій, щоб вони допомагали нам.
Угу.
Вони допомагають, і це круто.
Угу. А як ваш фонд обирає, кому допомагати? Чи до вас звертаються, чи ви самі обираєте там тих чи інших людей, чи військових, а кому ви хочете допомогти?
Угу. Е, якщо чесно, то переселенці вже знають. За наш фонд вони постійно звертаються на постійній основі, проводять. Ми вже як маленька сім'я, ми вже всіх знаємо майже. Тому переселенці це така, е, ну, таке, що вони, ну, ми вже допомагаємо.
Це вже, можна сказати, як рідні, вже, вже як ми їх називаємо, нові криворіжці, вони вже свої.
Да, це вже, це як вже, да, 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 да. А, а, ой.
З С У.
А, а військові звертаються, вони також знають про нашу організацію, звертаються, пишуть листи. Деякі пишуть листи, хто нас не знає, хтось може позвонити ночі і сказати: Галя, нам потрібен генератор, у нас згорів, і ти просипаєшся і розумієш, що тобі треба шукати генератор.
Тобто посеред ночі можна все шукати генератор.
Да.
А о, людям на деокупованих, як ви обираєте, там, до якого населеного пункту ви приїдете? Чи люди самі з цих населених пунктів до вас звертаються?
Угу. Також нас знають вже і місцева влада, тому нам вже в Вайбері, в Телеграмчику номер телефона люди знаходять, старости сел там і пишуть, що Галина, нам потрібна допомога, у нас там стока-стока чоловік в селі, там п'ять діточок. Ну і ми вже розуміємо, що нам, нам, нам треба і памперси, і гігієна, ну і таке інше.
І там якась кількість продуктових наборів саме для цього населеного пункту.
Да. Да, да, да. Ну ми не їдемо, що просто приїхали, що здрасте. Ми їдемо з якоюсь метою вже.
Угу. І ще а, продовжимо тему деокупованих територій і вашої допомоги.
Угу, угу,
А як вас там зустрічають люди? Коли от люди пережили цю окупацію, так, їх звільнили наші мужні збройні сили.
угу.
А як вони зустрічають потім вас і яка атмосфера панує під час, от, під час того, коли ви видаєте ці продуктові набори, там іграшки, одяг, ну і все таке інше?
Е, якщо чесно, іноді хочеться сісти і заплакати, тому що дуже шкода людей, які це все бачили, які це все переносили на собі, але вони мужні, вони сильні, вони вірять, вони, вони люблять Україну, вони казали, що ми чекаємо, і тому, коли тебе чекають, люблять і ждуть, хочеться звернути гори, але заїхати до цих людей, допомогти.
Угу. А які плани фонду на найближчий час?
Ну, на найближчий час ми Зробити, а, ми шукаємо е, постійну підтримку якусь, е, якихось друзів, е, щоб нам більш змогли допомагати, щоб...
Скажімо, скажімо так, якісь спонсорські допомоги, спонсорів.
Да, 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 друзі, волонтерські організації, які помасштабніше, тому що у нас є та прага, щоб допомагати людям, допомагати, відвозити. Ми нічого не боїмося, ми, ми, ми дійсно хочемо просто допомогти і принести користь нашій країні і вже наблизити до нашу перемогу.
Угу. А от ви заговорили про, про перемогу, так?
Угу.
А от ви як людина, яка там їздила на ці деокуповані, так, на лінії зіткнення, можна сказати так.
Угу. Угу.
От скажіть, будь ласка, от на вашу думку, пані Галина, а, три причини, чому Україна переможе в цій війні?
Е, ну, по-перше, це вони зайшли до нас на територію, і ми її просто так не віддамо, тому що це наш дім, ми незалежні, і ми залишимося незалежними. Е, друге, це наш народ. Він об'єднався як ніхто. Вони допомагають один одному. Бабуся, яка отримала вчора пенсію, вона несе на дрон, понімаєте, на збор, тому що вона хоче підтримати. І третє, що м, ворог не такий, як він нам здається. Він е, хоче показати, який він сильний, що вони друга армія світу, але м-м, наша армія...
Але перша армія світу, ми знаємо.
На, ми, да. Але наші військові доказали всьому світу, що ні, що дякую військовим.
Угу. А, ви сказали, що а, бабуся приносить там свою пенсію і віддає там на безпілотник для зе ес у.
Да. Угу.
А я знаю, що і ваша організація також ви зараз збираєте на дрони для наших зе ес у. От давайте більш детально. Можливо, хтось зараз подивиться, наші телеглядачі, хтось візьме участь у цьому зборі, хтось, можливо, ще про нього не знав.
Угу. Да, це було б круто, тому що коли люди долучаються, це, звісно, пришвидшує збір. Тому я дуже прошу, я просто хочу попросити, щоб, ну, це будь-яка організація була, хтось вибрав собі, кому він довіряє, і хоч якісь організації, там десять-двадцять гривень, ну, вони важливі, коли це допоможе кожен, ну, хтось от, да, поодинці, то це вже буде пришвидшений збір.
Угу.
Але ми збираємо на е, дрон е, з нічним баченням, він коштує триста п'ятдесят тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч хлопці військові виділяють від себе, вони нам дають на нього.
Угу.
І у нас залишається сума двісті тисяч. Ми вже зібрали шістдесят п'ять тисяч, нам ще залишилося, ну, нормально залишилося.
Угу.
Тому ми дуже просимо, хто хоче, будь ласочка, приєднуйтесь. Ну, це важливо, реально, тому що ворога потрібно бачити зівсюди.
І вдень, і вночі.
Угу.
А як виникла взагалі ця ідея, а, от, зібрати на дрони?
Якщо чесно, це хлопці, вони воюють, вони грузини.
Угу.
Вони захищають нашу територію, вони прийшли захищати нас. І ми не могли, вони звернулися до нас просто в Фейсбуці, при, там при, надали свої документи, ну, військові, все це все офіційно, це все по запису. Але е, мене зацепило, що це люди, які не мають жодного відношення до України, але вони розуміють, що, що таке незалежність і що таке право на <laughs> життя, на вільне життя.
Ну, Гру- Грузія, вона ж і так, так само стра- постраждала свого часу від російської агресії.
Вони прийшли, вони... Вот, вот. І тому дуже хочеться допомогти тим, у кого тут немає нікого.
Угу.
Стать їх, як вони стали для нас рідними, так ми станемо для них рідними.
Угу. Тобто це вони е, запропонували вам е, оголосити цей збір.
Да. Да.
Як люди можуть дізнатися про вашу організацію?
Ми є в телеграм-каналі, так і називаємось «Разом ми сила». В соцмережі, в інстаграмі ми є, також ми знаходимося за адресою Гагаріна шістдесят дев'ять, це магазин від Ольги, там є наш банер «Разом ми сила». Приходьте, будемо дуже раді бачити. Ми також працюємо, коли не працюємо, коли немає світла. У нас є, нам подарили генератор на Новий рік, да, для пункту незламності.
Угу. Це чудовий подарунок на Новий рік, я вам скажу.
<laughs> Да.
У вас був дуже гарний Санта. <laughs> Таємний Санта.
Так, таємний. Тому ми можемо, ви можете прийти, ми, звісно, ніколи не відмовимо чашечку кави, чашечку чая, зарядити телефон без питань.
Тобто можна сказати, що у вашому фонді це такий ще собі міні-пункт незламності, де можна а, під час блекауту чи навіть от зараз в такі сильні морози прийти і зігрітися.
Міні, міні, да. Да. Погріти, да. Угу. Ми ще не даємо психологічні е, ці, як його, <laughs> поради, допомогу.
Допо- допомогу.
Ну, це, це просто від себе, ми просто такі веселі волонтери, які підтримуємо у всьому. <laughs>
Ну, ваш ж фонд є сімейним, і я думаю, що така сімейна атмосфера і панує в вашому фонді.
Да, у нас сімейний фонд, да. Да, да, да.
А, пані Галина, що в першу чергу от саме ви зробите після нашої перемоги?
Чесно, я хочу поїхати в Крим. Я не любила їздити в Крим. Мене мама затаскала туди з самого дитинства. Но я дуже хочу поїхати в Крим під нашими прапорами, як оказалося, я його обожнюю. Я хочу об'їздити всю Україну, побачити ті міста, ті, що ми не цінували, те, що ми не бачили. І все-таки тут наш дім, і хочеться об'їздити, побачити нашу Україну. Ну, а потім, звісно, вернутися до праці і відбудовувати нашу країну, вивозячи гуманітарну допомогу, покушати все необхідне людям, які будуть відбудовувати, бо ми не можемо відбудовувати.
От а, у вашого фонду така гарна назва «Разом ми сила», так? І мені здається, що ми за цей час цього, цієї війни, цього повномасштабного вторгнення Росії, ми довели всьому світу, що дійсно українці разом, всі ми дуже сильні, ми е, непереможні.
Угу. Непереможні.
І от від початку повномасштабного вторгнення, якщо ви пам'ятаєте, так, а, з'явилась така фраза, що моя суперсила в тому, що я українець або українка.
Угу. Да.
І от я хочу вам задати таке традиційне в кінці питання нашої програми.
Угу.
От на вашу думку, в чому саме і полягає ось ця суперсила кожного українця і кожної українки?
Тому що ми зрозуміли, що таке дім, що таке любов до нашої України. Ми об'єднуємося, ми робимо нереальне. Ми можемо і як притулі назбир... накидати донати за півгодини. Ну, я не знаю, це вже <laughs> ми вже скоро насобираємо на кілера, котрий дійде до Москви, і вже того дядю. І все.
Ну що ж, я дякую вам, пані Галино, за те, що ви завітали до нашої студії, а, за те, що ви робите, за те, що ви е, допомагаєте тим, хто цього д- дійсно потребує, всі, хто постраждав від цієї війни, тим, хто захищає нашу а, державу, і за цю приємну і добру розмову.
Да, вам також. Да, дякую вам теж велике за розмову, приємно за те, що взяли, підтримуєте нас, долучаєтесь.
Так, дя- дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була керівник е, благодійного фонду «Разом ми сила» Скрипник Галина. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.